Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Наближаються свята, наближається Новий рік, і ми вітаємо наших друзів, знайомих, співробітників з тими святами і з тим Новим роком, які наближаються. Дехто каже: вітаю вас з наступаючими святами. І тоді питання, на кого вони наступають? Вітати зі святами, які настають, також якось не так. Зі святами, що наближаються, можливо. Виробилася гарна традиція вітати з прийдешніми святами і прийдешнім Новим роком. А при нагоді хочу сказати про ще деякі слова цього типу. Йдеться про активні дієприкметники. Тобто ці дієприкметники відповідають на питання «який», але не так, як у випадку з помальованим, що його хтось помалював, і він став який помальований. У цьому випадку ми говоримо про те, що він є який, але при цьому сам щось робить. Так, як був той наступаючий, бо він сам наступає. Немає такого слова в українській мові. Його можна передати описово той, який настає, той, який прийде, або дуже гарне, як я вже сказала, слово прийдешній. Так само немає в українській мові слова слідуючий. Той, хто слідує, іде слідом. Ні, українською мовою ми скажемо наступний. Наступного разу, в наступному році, на наступній зустрічі, під час наступної зустрічі. Ще одне слово родом з минулого. Коли ще комп'ютерів не було, були друкарські машинки, які з російської перекладалися як пишуча машинка. І часом навіть на самій машинці можна було знайти назву товару «пишуча машинка». Ні, це друкарська машинка. Вона не пише, вона друкує, чи на ній хтось друкує. Так само, коли з'явилися пристрої, які могли для нас читати книжки, їх чомусь почали називати читаючий пристрій, зчитуючий пристрій. Ну ні, це пристрій до читання або пристрій до зчитування, наприклад, етикеток товарів. В українській мові є обмежена кількість активних дієприкметників. Радше ці поняття висловлюються описово. Пристрій, що читає, Рік, який настає, свята, які приходять. Бажаю всім нам спокійних, благословенних різдвяних свят і щасливого нового року. До нових зустрічей! Па-па!